Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі dimcs. І сьогодні вам хочу розповісти, де знайти код та як відкрити двері на локації лабораторії гідродинаміки, що в затоні. Для того, щоб дістати код, нам треба буде вбити контролера в будівлі, що знаходиться поряд. З нього випаде ошейник, на якому буде відмічений код. Ось. І після цього вже ми знаємо код на ошейнику. Він буде 4824. Давайте перевіряти. 4824. Двері відчинились. І тут ми можемо спуститись вниз. І тут буде сейф. І в сейфі нас буде чекати наукова аптечка, Геркулес та ГП-25. Це підствольний гранатомет для використання на АКМ-47 і АКМ-74. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо ця інформація була корисна для вас.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.